Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці навчання грамоти, а саме на уроці письма. Букви стали всі в рядок, нумо дружно на урок, бо наш перший дружний клас вже чекає тут на вас. Сьогодні до нас на урок завітав зайчик, який вперше прийшов до школи. Він став школярем. Цією радісною новиною вирішив зайчик поділитися з друзями, які живуть у лісі. Але бігти туди дуже далеко. Як бути? Що можна порадити зайчику, як ви думаєте? Ну, звичайно, потрібно написати листа. Але для того, щоб написати листа, потрібно вміти писати, знати, як правильно тримати ручку, зошит, вивчити правила сидіння за партою. Отже, на уроці навчання грамоти в школі ми будемо вчитися каліграфічно та грамотно писати і зайчика навчимо. На уроках письма ми будемо користуватися зошитами з друкованою основою, тобто прописами. Подивіться уважно на обкладинку вашого зошита. Що на ній зображено? Звичайно, на ній зображено урок у лісовій школі. Як ви бачите, учнями у лісовій школі є ведмедик, зайчик та білочка, а навчає їх сова. Чи здогадалися ви, який це урок? Звичайно, це урок письма. Звірята сидять за партами, зошитки у них покладені під нахилом, а в руках вони тримають олівці. Як ви бачите, зайчик та білочка тримають олівці у правій руці, а ведмедик у лівій. Справа в тому, що ведмедик лівша. Розгортайте ваші зошитки. І перше, що ми побачимо, це умовні позначення. Давайте їх розглянемо. Умовне позначення олівець означає наведи, заштрихуй, напиши, ручка напиши, мікрофон розкажи, два мікрофони поспілкуйся з друзями, коробка з олівцями розфарбуй або намалюй. І обличчя без ротика покажи свій настрій у кінці уроку. На сторінці першій вашого зошита зображені малюнки, які допоможуть нам познайомитися з правилами правильного письма. На малюнку вгорі Ви бачите хлопчика і дівчинку, які показують нам, як треба правильно сидіти за партою. Сидіти за партою треба зручно, ноги тримати на підлозі повною ступнею, спинку тримати прямо, голову нахилити трішки вліво і вниз, так, щоб бачити написане в зошиті, а лікті покласти на парту. Між партою і грудьми повинна бути відстань на ширину долоні. Сидіти за партою правильно дуже важливо, інакше можна причинити шкоду своєму здоров'ю, зіпсувати свою поставу, що ви бачите на малюнку на екрані. Малюнок, що знаходиться посеред сторінки, вчить нас, як правильно тримати ручку. Але перш ніж навчитися правильно тримати ручку, давайте згадаємо, а хто не знає, вивчимо назви пальців. Повторюйте за мною. Цей великий та міцний. Цей мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий. Безіменний нас сердитий. Та найменший між братами, мій мізинчик перед вами. Ще раз. Цей великий та міцний. Цей мій пальчик вказівний. Цей середній працьовитий. Безіменний наш сердитий. Та найменший між братами, мій мізинчик перед вами. А тепер познайомимося з правилами правильного тримання ручки. Візьміть ручку в руку і поставте цю руку на лікоть. Тримайте ручку трьома пальцями – великим, середнім, вказівним, на відстані 1-1,5 см від кульки. При цьому великий, середній і вказівний пальці зігнуті. Безіменний та мізинець напівзігнуті, лежать опорою для кисті, але не притиснуті до долоні. Верхній кінець ручки повинен дивитися у праве плече. Малюнок внизу сторінки показує нам, як правильно повинен лежати зошит на парті. Зошит повинен лежати косенько напроти середини грудей. А тепер погляньте на сторінку другу вашого зошита. Куди, на вашу думку, вирушає хлопчик? Думаю, ви здогадалися, що хлопчик йде до школи. А хто залишається вдома? Вдома залишається сестричка, песик та іграшки.
На цьому малюнку треба домалювати зображення песика та іграшок. Спочатку наведіть зображення простим олівцем, а потім розфарбуйте. Для виконання завдання ставте відео на паузу. А тепер послухайте віршик, який називається «Миколка першокласник». Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку, м'яч, перо, граблі, подушку, на обід м'яку пампушку, двох ведмедиків, лопату, білочку руду хвостату, лук і стріли і рушницю, ще й пухкеньку паляницю, ще й стільця, стола і парту, і географічну карту, трактора, машину, мило. Вже й на дворі звечоріло. Сів Микола, дума думку, чи усе поклав у сумку. Як ви бачите, малий Миколка ще не вміє збирати портфель. І ще не зрозумів, що іграшки не потрібно брати до школи. Погляньте на малюнок, що розміщено нижче у вашому зошиті. Що на ньому зображено? Звичайно, на ньому зображені іграшки. Яка іграшка зображена справа? Справа зображений клоун. Яка іграшка зображена зліва? Зліва зображена лялька. Яка іграшка зображена посередині? Посередині зображений вертоліт. Ці зображення вам теж потрібно спочатку навести простим олівцем, а потім розфарбувати. А нижче на пустій плашці потрібно намалювати свою улюблену іграшку. А наш з вами урок добіг до кінця. Я бажаю вам натхнення. На все вам добре.